У нас сьогодні дуже ранній ранок. Ми вже з Ангелінкою вдома, вивозили нашого татка, чоловіка. Він їде в рейс, поїхав. А я зробила каву, але її не випила, звісно. Хочу вам розказати одну історію і не знаю, що навіть робити. І шкода нам цього малиша. Ну і це вже теж немає куди терпіти. Ця малишка ходить на лоточок. Но мимо того, що вона ходить на лоточок, вона ще ходить кругом, де їй попало. По всіх углах, по всьому. Я вже купувала спрей такий, щоб бризкати. І вчора їй хватило наглості прям навалити цілу кучку в Ангелінкиній колясці. І я не знаю, що їй зробити. Чи вона просто ще маленька і має привчитися до лоточка і ходити тільки на свій лоточок, чи це буде продовжуватися. Я не дуже хочеться мені прибирати за двома дітьми і ще завжди прибирати за оцею котяркою. І думати, де вона там напісяла, накакала. То, коротше, я не знаю, чи веземо ми її в село, чи вона лишається ще в городі на якийсь іспитательний срок. Я прям не знаю. І шкода, бо ми вже привикли, вона така хороша, така, ну, миле котеня. І Ангелінка до неї звикла. Да? О, в тебе все виходить. Так, п'ю каву, йду себе приводити в порядок. Бо я після Ростікиного ацетону, після роботи, вчора була 2 дні на роботі, треба себе привести в порядок, бо навіть стидно на камеру показуватись. П'ю каву, Ангелінка вже просить барніка. Ой, хочеться? Давай. Мої дітки вже одіті, взуті. Все-таки ми думали, думали, куди мушку діти, поки вона не настяла знов коляску. Як бачите, коляску я забрала. Коротше, вона мене довела, ми їй зробили ось таке, і їде вона в село. Не знаю, як ми її зараз будемо вести, але якось завеземо цю красотку неслухняну. Неслухняну красотку цю. Мої діти вже готові, а в мене ще вот що. Кавуся, я ще не дозаправилася. Треба заправитися. Я посадила її в пакет, а вона, блін, втекла. І грається.
У мене і так куча роботи. І ще треба з тобою гратися. Везем тебе.
Ангеліна вийшла із гри.
Да?
Вона вже розбирається.
Ангеліна <laughs> взяла Ростікин телефон і не віддає. І головне, довольнюща така. Що ж ти понімаєш? Так, хто несе мушку? На.
Ой!
Ангеліна аж телефон кинула. Все, удачі нам, не знаю, як ми будемо їхати, звісно, зараз з ними, але якось помаленьку.
Мушка. Мушка, може, просто посидиш хоч.
Компанія наша. Каже, може, ти просто посидиш? Угу. Чи забрати це відро?
Ні-ні-ні, мушка, мушка.
Це Ангеліна його сюди принесла. Ми вирушаємо якось. <laughs> Удачі нам. Не сильно від'їхали від дому, <laughs> під'їхали от під АТБ. Ангеліна вже розсипала соломку, а та кудись біжить. Звісно, перелякане кошеня. Йде в магазин.
Мушка, да?
Там вони веселяться, їм там весело. Їм весело. Там кошеня вилазить з пакета, Ростик його запихає, Ангеліна регочить. Тут прям весілля, повна машина.
Вона вже тепер боїться.
Тепер, каже, боїться вилазити.
Тільки висовує і зразу засовує.
Я так люблю їздити в вихідні дні, місто зовсім пусте. Класно, я так люблю. А то коли їдеш зранку, такі пробки ужасні просто. І ти оце дергаєшся твоєю машиною. А я ще їжджу на механіці.
Да, літо ж.
Літо, да. Канікули, сьогодні перший день літа, сьогодні 1 червня. Тож я вітаю всіх з цим днем. Іменно тих, хто вчиться, хто чекав літніх канікул, то я вас вітаю. Для вас це довгоочікувана така подія. Можна. Ростик питається, можна, ще я скажу?
Ставте лайки, підписуйтесь. І хай буде перемога, і хай всі будуть щасливі, здорові. Бажаю вам щастя, здоров'я, любові і всього іншого, щоб не хворіли там. Ну, пока.
Бачите, які пожелання вам? Скільки пожелань, да?
На літні канікули.
На літні канікули. <laughs> Ну, перемоги нам би пошвидше, правда?
Бе-бе-бе-бе-бе-бе-бе.
Класні пожелання. <laughs> Ліна регоче. Ой, я думала, хоч би та кицька не плакала, всю дорогу не м'явкала.
Така.
Ну, все, поїхали ми, виключаю камеру. <laughs>
Якщо мушка не увернеться, то
В селі Ангелінка везе кішечку нашу. Ну, ми ще не в нашому селі, ми ще в селі чоловіка. Заїжджали до його бабусі. Дивіться, ну яка краса. Якісь качки. Зараз хочу саме-саме перебігати дорогу, коли я їду. <laughs> Не було коли. Небо яке красиве. Так, поїхали. Покажу ще тут безкрайнє небо. Я не знаю, це відео буде, напевно, що з двох частин, бо буде дуже завелике для одної. Маки. О, і дорога погана. Красуня перемістилася до мене вже на ручки. Миле, хороше котеня. Шкода, звісно, але ну, нюхати цей ванізм і ці всі діла теж, звісно, не хочеться. Мілашка, зараз вона познайомиться в селі з усіма. Це ті хризантеми, що я показувала черенки. Отакі от у мами вже великі. Їм тут, видимо, дуже хорошо. І ті віоли, які Ростік садив.
Я от фоткав.
Красунечки розцвіли. І тут ще буде такий. Ось цей трошки менший, звісно, а цей прям такий фіолетово-жовтий, жовто-блакитний майже. Ангеліна вже пересіла на свій транспорт. Ростік переодівся. Я так само, бомж-стіль. Чарлік радий, Чарлік, собака ти наш. Пішов, без нас. У нас тут на городі прям такий клад росте.
Вау, як вони.
Ростик хоче з'їсти, хоч ну, ось там от, ось це от наш город. Це теж наше, це наш садок. І мама тут насадила багато. Прям принесла з поля багато-багато корчів, і вони розрослися. Зараз ми їх нарвемо.
Я вже рву.
<laughs> Ростик вже рве.
У мене буде. Мам, у мене буде більше, ніж тебе.
Ангелюся гуляє. Ходи до нас їсти.
А в тебе не.
Одної немає.
Угу. Суничку. Бери, нямай. Бери. Ням, бери, рви. Ну, візьми в Ростіка з відра одну з'їж.
Ой. Тільки одну.
Якось туди от таку, щоб не було такого. Ой. Що, кицька, ти є? Халерниця. От ти будеш на дворі, ти в хаті не будеш сидіти. Да? Що тебе, щось вкусило, Ангелінка?
Ну, оцей комар вкусив. Ангеліну вкусив комар. Що, киця тут, да?
Де сіла?
Як ви бачите, ми вже в місті. Подивіться, що в мене на лобешні. Мене вкусила якась оса, бджола, я навіть не знаю, хто мене сюди, блін, вцепнув в лобешню. І наша дорога не може бути без приключень. Коротше, ми розрубали колесо. Хотіли поміняти його на запаску, но є одне но. Не було чим. І я просто в шокі. Як так міг чоловік мені залишити машину? І ще мені каже, як? Нема чим, ти просто не шариш. Гамнюк, блін. Коротше, ми довго і нудно чекали, поки нам хтось це зробить. Так. Зато є дуже класна, класна штука, яку ми привезли з села. Дуже класна.
Писав.
Ось така. Ми вже з Ростиком обкатуємо наше нове приобретення. Не знаю, скільки годин треба сушити полуницю, але ми її отак от нарізаємо і зараз попробуємо. <coughs> Ой, <coughs> вибачте за... <coughs> Ой! Надо випити, напевно. Вип'ю чаю. О, Ростик несе ще полуницю. Купили ми її за 1700, да?
Зараз подивлюсь.
1700.
1771.
А, 71, да.
Вроді би.
Ну, щось таке, коротше. Я дала 1800, нам дали пару гривень здачі. Зараз ми будемо експериментувати. Наші приключення на цьому не закінчились.